Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час сутичок в Російській Федерації кращого шансу на контратаку не буде. Залужний віддав наказ: мостів до Криму і самого Кримського мосту не повинно бути. Нині почалися розмови про те, що С Ш А та Україна активізувалися для того, щоб вже у дві тисячі двадцять третьому році Зе Ес У отримали винищувачі Еф шістнадцять та далекобійні ракети ей ті сі ем сі. Хоча ще раніше міністр оборони Олексій Резніков заявляв, що Україна отримає ці літаки не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Та якщо буде рішення передати Україні далекобійні ракети ей ті сі ем сі, то вже за кілька днів вони можуть бути в Україні. Про це двадцять четвертому каналу заявив військовий експерт, полковник Зе Ес У в запасі, льотчик-інструктор Роман Світана. Можуть бути відстріляні і знищений той самий Кримський міст. Три дні всього треба, якщо постаратися. За три дні ей ті сі ем сі можуть зруйнувати Кримський міст після ухвалення рішень, припустив Світана. Та щоб відстрілювати ці далекобійні ракети, Україні вистачає високомобільних артилерійських ракетних систем «Хімарс». Наприклад, на аеродромі у Старокостянтинові у дві тисячі вісімнадцятому році вже були винищувачі еф п'ятнадцять. Тоді американські пілоти прилітали туди на навчання. Окупанти атакували цей аеродром наприкінці травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді в повітряних силах закликали не драматизувати ситуацію і заявили, що боєздатність там буде відновлено. Намагалися росіяни туди поцілити й двадцять третього червня, але сили Пе Пе О знищили усі ракети. Він аеродром прикритий, значить там можна виконувати бойові завдання в повному об'ємі, зауважив військовий експерт. Щоб підготувати українських льотчиків за стандартною програмою, треба від трьох до чотирьох місяців, а за пришвидшеною треба лише два місяці. Якщо зараз, припустимо, буде ухвалено рішення про передання еф шістнадцять, в кінці літа зможемо їх побачити на базі та в роботі на лінії фронту, сказав льотчик-інструктор. Утім, інженерський склад доведеться навчати до півроку, не менше. Однак, наприклад, іноземні громадяни можуть долучитися до інтернаціонального легіону. Україна може прийняти інженерів, техніків з інших країн. Вони стануть комбатантами і будуть виконувати бойові завдання інженерів та навчати вже наших інженерів на нашій землі, наголосив полковник Зе Ес У в запасі. Якщо буде така можливість наприкінці літа, то тоді українській армії, яка до того часу буде вже підходити до Криму, під час наступу буде доданий доволі значний воєнний потенціал. А якщо з відповідною підготовкою, то вже цими літаками можна буде принаймні почати працювати по висотах Донбасу, по тих підвищеннях, чим нині займаються російські війська, додав Роман Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.